Дай вам Боже щастя, міцного здоров'ячка, шановні глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні готую яблучне варенячко. Яблук маємо дуже багато. Урожай щедрий. Дякуємо Господу Богу за такий гарний врожай. Яблука дуже смачні. Це сорт «Слава переможцям». Шкірку не зрізаю, лише стараюся вибрати насінневу коробочку. І обов'язково забрати оці лусочки. Хто записує рецепт, пропоную вам невеличку кількість продуктів для приготування цього варення. два кілограми підготовлених яблук, кілограм цукру. Яблучка нарізаю кубиками приблизно один сантиметр. Нарізані яблучка пересипаємо цукром і акуратно вимішуємо. І залишаємо, щоб яблучка гарно пустили сік. Подивіться, як гарно пустили сік яблучка. Гляньте, скільки тут соку. Так, добре. Добре. І за цей час я підготувала яблучка для наступної порції варення. І це буде яблучно- апельсинове вареничко. Яблучка з цукром постояли десь приблизно півгодинки. Якраз за цей час я начистила ще одну порцію яблучок. Тепер ставлю їх на плиту. Подивіться, бачите? Так, тут все добре.
Повертаюся до другої порції яблучок. Яблучка у мене вже підготовлені. Добре мию, розрізаю на половинки або четвертинки і виймаю насінневу коробочку. Шкірку не знімаю. Апельсинки обов'язково ошпарюю окропом. Залишаю їх ось так на п'ять хвилин. Апельсини зараз так гарно пахнуть. І для цього рецепту я беру два кілограми яблучок, уже підготовлених, помитих, почищених, сімсот грам апельсинів і кілограм двісті грам цукру. Вимішую, щоб яблука почали пускати сік. Апельсинки ошпарюю попередньо окропом, щоб зняти всю гіркоту. А ще добре їх витираю паперовими рушниками. Ось так, щоб забрати весь наліт. Нарізаю їх на кружальця, забираю всі зернятка і потім нарізаю апельсинки невеликими кусочками.
Яблучка з апельсинами вимішую і залишаю хоча б на півгодинки. От бачите, тут вже яблучка почали пускати сік. Подивіться. Ось. Тим часом на плиті гарно кипить перша порція вареничка. Тримаю на сильному вогні, пінку не знімаю. Час від часу помішую, щоб всі яблучка добре проварилися. От гляньте, як тут все файно відбувається. Яблучка стають прозорими. Загальний час проварювання варенячка приблизно півгодини. Або орієнтуємося на готовність яблучок. Так, тепер даю лимонний сік. Лимон гарно розминаю, розрізаю на половинку і через ситечко видушую сюди лимонний сік. дві столові ложки лимонного соку. У мене яблучка дуже солодкі, тому лимонного соку даю багато. Якщо беремо кисло-солодкі сорти, лимонного соку даємо одну столову ложку. Вареничко готове. Слоїчки обов'язково простерилізовані, кришки також. Кипляче варення накладаємо у слоїчки. Подивіться, яке воно густе. Це добре. Одразу накриваємо кришками. Кришки щільно закатуємо, закручуємо і перевертаємо слоїчки вверх дном для кращої самостерилізації. Півгодинки. Яблучка пустили дуже багато соку. Ставимо миску з яблуками і апельсинами на плиту. Готую на сильному вогні, пінку не збираю. Час від часу легенько помішую, щоб всі яблучка і так само шкірки апельсинові добре проварилися.
Яблучка стають прозорими. Даю сюди половинку чайної ложки лимонної кислоти. Або ж можна дати столову ложку лимонного соку. І поки на плиті готується яблучно- апельсинове варення, готую ще одну порцію яблучок. Ще один рецепт у ваш записничок. Яблучно- лимонне варення. Яблука мию, нарізаю на половинки і виймаю всю насінневу коробочку. чотири кілограми яблучок уже помитих, почищених, сімсот п'ятдесят грам лимонів, півтори кілограми цукру. Яблука нарізаємо невеликими кубиками і засипаємо цукром. Щоб яблучка добре пустили сік, вимішуємо їх разом з цукром. Лимони заливаємо окропом. Дві-три хвилинки, воду зливаємо і лимони добре витираємо паперовим рушником. Лимони нарізаю кружечками, забираю насінинки, нарізаю дрібним кубиком і викидаю у баняк до яблучок. Вимішуємо і залишаємо все разом на півгодинки. Повертаюся до яблучно- апельсинового варенячка, воно гарно проварилося. Все, варенячко вже готове. Загальний час проварювання приблизно тридцять п'ять сорок п'ять хвилин. Орієнтуємося на готовність продуктів. Яблучка стають прозорі, виймаємо кусочок апельсинової шкірки і куштуємо. Вона повинна бути проварена. Готове кипляче варення накладаємо у чисті простерилізовані слоїчки.
Накриваємо кришками, кришки також простерилізовані, і одразу закатуємо. Починаю проварювати третю порцію варенячка. Яблучно- лимонне варення. Яблучка пустили достатньо соку. Ставлю баняк на плиту. Баняк тримаю на сильному вогні, пінку не збираю. Час від часу помішую, щоб всі яблучка добре проварилися. Так, і третя порція варенячка у мене вже готова. Гляньте, яке воно красиве, густе, пахуче. Аж сонечко заглядує, що це я тут готую. Загальний час приготування, проварювання яблучок тридцять п'ять сорок п'ять хвилин. Набираємо ложечку варенячка на тарілку і куштуємо. Слоєчки підготовлені, чистенькі, простерилізовані, кришки також. Наливаю кипляче варенячко у слоєчки. Накриваю кришками і одразу кришки щільно закручую. Для кращої самостерилізації баночки з варенням перевертаємо вверх дном на півгодинки. Гляньте, яка краса! І то є смачно, і то є файно. Готувала у сімсот п'ятдесят міліграмових слоєчках. От, отут також більші слоєчки. І отут ще три менші. Ось. Отут перша порція варенячка, яблучне варення. Тут яблучка, яблучка з лимоном і яблучка з апельсинами. Все. Кілька годин і кілька баночок яблучної смакоти я сьогодні приготувала. До речі, шановні глядачі, пропоную вам ще кілька рецептів смачного яблучного вареничка. Можна приготувати варення з родзинками і корицею. Смачне варення з маком, яке чудово підходить для випічки. Воно справді дуже смачне. От і цікаве на вигляд. От, а ще варення, бурштинове варення з яблучок, в яблучка дольками. Дуже смачне варення, але вже для нього ми беремо осінні сорти яблук, тверді і кислі. От саме для такого варення. Якщо маєте багато яблучок, можна приготувати смачненьке, густе яблучне варення. Або ж яблучно- грушеве варення. А ще дуже смачне варення гру-, яблучно- грушеве з кавою.
Всі рецепти, як завжди, залишаю в описі під відео. Приємного вам перегляду! Готуйте на здоров'ячко, готуйте з любов'ю, вгощайте своїх рідних і здорові споживайте.